Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію. Причини дитячої агресії або чому дитина б'ється. Невміння виразити емоції словами. Діти ще не мають розвиненого емоційного словника. Коли їм боляче, сумно чи образливо, вони часто виражають це через агресію, удари, крик, кидання речей. Порушення базових потреб, голод, втома, сенсорне перенавантаження, нестача уваги. Все це може провокувати спалахи агресії навіть у спокійної дитини. Модель поведінки в оточенні. Якщо дитина бачить агресію вдома, в садочку чи в медіа, вона засвоює, що це нормальний спосіб вирішувати конфлікти. Фрустрація або втрата контролю. Коли щось не виходить грати, домовитись, виграти, або коли дитина не може вплинути на ситуацію, агресія стає способом повернути контроль. Нестача емоційної безпеки та прив'язаності. Діти, які не відчувають себе в безпеці поруч із дорослими, часто поводяться агресивно як спосіб захистити себе або привернути увагу. Дякую за увагу!